Промова Горбачова двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року змінила світ, розваливши Радянський Союз. Але, як і будь-який переломний момент в історії, такі події не відбуваються за день. Розпад ес ер ес ер не виняток. Він не відбувся в один день. Він зрів роками або, скоріше, десятиріччями. В той день Горбачов сказав.
Судьба так распорядилась, что когда я оказался во главе государства, уже было ясно, что со страной неладно. Общество задыхалось в тисках командно-бюрократической системы. Обреченное обслуживать идеологию и нести страшное бремя гонки вооружений, оно на пределе возможного. Все попытки частичных реформ, а их было немало, терпели неудачу одна за другой. Так дальше жить было нельзя.
І він був правий. Політика Союзу обслуговувала не людей, а саме ідеологію. Люди були гвинтиками системи, розмінною монетою гонки озброєнь. Сьогодні, святкуючи День Незалежності України, ми вирішили зробити вам невеличкий подарунок. Відео, яке можна показувати любителям понудити про найсмачніший пломбір. Сподіваємося, ми допоможемо трохи охолодити їх залишки теплоти до совка. Ми спробуємо простими словами пояснити неможливість успіху такої системи. Зазначу, неможливо в одному короткому відео згадати все. Історія ес ер ес ер довга, як ціле життя. Тому, якщо вам цікаво, ми додали джерела та наші рекомендації до опису цього відео. Кількість причин розвалу ес ер ес ер, які наводять різні джерела, колосальна. Від Чорнобильської катастрофи до війни в Афганістані. Від надмірного вживання горілки до політики гласності Горбачова. Проте нас, чесно, дивує лише факт того, що Радянський Союз, а саме комуністична та планова система, проіснувала настільки довго. Віра в утопічні концепти без державної суспільної організації та без грошового перерозподілу майна звучить чарівно для зомбування гвинтиків системи. Але такі ідеї абсолютно відірвані від реальності людської психології та базових економічних принципів. Звісно, капіталізм, демократія та інші аспекти устрою сучасного світу далекі від ідеалу. Велика вірогідність, що наші сьогоднішні поняття за замовчуванням наступному поколінню теж будуть видаватися міфічними та помилковими. І ми щиро на це сподіваємося. Ми віримо, що прогрес лише поліпшуватиме життя і надалі. Та, як ми вже зазначили, здобутки історії дуже важливі. Вони дають нам можливість аналізувати та покращувати системи. Тож давайте розберемо, чому комунізм не мав шансів на довгострокове процвітання.
Абсурдність марксистських теорій очевидна заднім числом. Ідея того, що управлінці, менеджери та власники бізнесів не потрібні і лише наживаються на бідних робітниках, <laughs> звісно, інколи справедлива. Проте принципами капіталізму є не лише страшна приватна власність, але й ефективність використання наявних ресурсів, ініціативність та, звісно, максимізація прибутку. Марксизм не лише нехтує поняттями ризиків, мотивації чи індивідуальності самовираження, але й виглядає безглуздо в постіндустріальному суспільстві. До речі, напишіть в коментарях, чи економічні теми вам цікаві не менш політичних, чи, можливо, у вас є інші ідеї для наступних відео. Заднім числом ми всі, звісно, розумні. Та тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік був геть іншим світом. Це було надзвичайно нерівне суспільство, з поживним ґрунтом для ідей пролетаріату та боротьби за справжніми ворогами, які не лише відправляли на війну, але й не могли прогодувати свій народ. І ідеї більшовиків не були позбавлені деякої логіки. Дійсно, основними факторами виробництва є земля, праця та капітал. Марксистські теорії, які призвели до революції, вказували на те, що переважна більшість населення контролює переважну більшість праці, що має сенс. Люди дорівнює праця. Правлячий клас володіє землями та заводами, капіталом цього рівняння. Захопивши ці активи, пролетаріат контролює всю систему. Ось більшовики і розстріляли Миколку, а могли б сьогодні збирати вершки, продаючи королівську сувенірну продукцію. Але великі зміни не відбуваються в один день. Лише тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, цілих чотири роки після смерті Леніна, Йосип Сталін ухвалив перший п'ятирічний план. От ви коли-небудь намагались дати часову чи грошову оцінку проекту? Е, диплом вчасно писали? Помножимо складність оцінки ресурсу однієї людини на мільйони населення. І нічого не передбачало біди. Надмірний оптимізм, видавання бажаного за дійсне та брехня приймалась нормою поведінки на всіх рівнях. Наступним недоліком системи, який часто згадують, є відсутність стимулів докладати зусилля у своїй роботі. Типовим обмеженням марксистсько-ленінських соціальних систем є те, що вони ігнорують індивідуальні мотивації. Зрештою, ресурси все одно розподілятимуться відповідно до потреб державою, і ваші власні зусилля не мають нічого спільного з тим, що ви отримаєте. Вони вдають, що платять нам, а ми вдаємо, що працюємо. Жарт часів ес ер ес ер. Заради справедливості варто відмітити, що проблема мотивації існує не лише в соціалізмі. Більшість працівників у розвинених країнах є найманими працівниками, які отримують базову заробітну плату.
Люди, які працюють мінімально лише для того, щоб не бути звільненими, існують і при капіталізмі. От ви ж не дивитесь наше відео на роботі? Хоча, додивіться, це заслужена перерва. Ліниві, невмотивовані працівники існують завжди. І вони навряд чи здатні розвалити країну. А от що дійсно має значення, так це неправильне розподілення та використання ресурсів у величезних масштабах. Управління ресурсами, базуючись на політичній ідеології, а не економічних теоріях, очевидний рецепт зубожіння та голоду. Галузь не допрацьовує – дайте їй більше ресурсів. Не вистачає картоплі? Подвоїти землі, робітників та добрива. До певної міри така стратегія може працювати. Госплан вирішив, що їм потрібен обсяг виробництва Ікс, і їм байдуже, що потрібно вкласти в іншу сторону рівняння, щоб отримати такий рівень виробництва. Це мало політичний сенс, тому що Радянський Союз був місцем, де результатів досягали. Верховний лідер пообіцяв картоплю, ти отримаєш кляту картоплю за будь-якої ціни. Це погана економіка, але вона змушує всіх почуватися добре. Багато ресурсів було витрачено в сферах і галузях, які просто не існували б на нормальному конкурентному ринку. А як щодо ситуації, коли ти дійсно гідний керівник, який намагається показати гарні результати своєї фабрики, використавши мінімальні ресурси для вироблення максимального рівня продукції, ти отримуєш не лише похвалу. Наступної п'ятирічки тобі знову виділять мінімум ресурсів. І тільки спробуй не виробити стільки ж, якщо не більше. Тож, куди розумнішою стратегією було просто неефективне витрачання ресурсів з падінням нижче квот. Проблема навмисної неефективності або перевикористання бюджету є проблемою в державному секторі і сьогодні. Урядові установи шукають способи витратити весь свій бюджет, оскільки наступного року його можуть зменшити. Тож ви майже змушені освоїти весь бюджет. Єдина відмінність полягала в тому, що в Радянському Союзі державний сектор – це кожен сектор. На цьому проблема з розподілом активів не закінчувалася. ес ер ес ер страждав одержимістю накопичення капітальних ресурсів. Надання працівникам контролю над машинами, на яких вони працювали, було нав'язливою ідеєю системи. Саме тому найбільш вираженою сферою, де політика абсолютно ігнорувала економіку, було виділення більшості своїх виробничих потужностей на виробництво більшої кількості інструментів для збільшення все тих же виробничих потужностей. По суті, радше комуністи вироблятимуть свердла, ніж чайники. Збільшення потенційного економічного результату на папері було важливіше за підвищення якості життя народу. Спокійно, я вже чую ваші заперечення про совєтські машини та круті фотоапарати.
Дійсно, після смерті Сталіна низка радянських лідерів почали проводити все більш ліберальну економічну політику, яка бачила громадян не лише як просто працівників, але й як і споживачів. Виробництво жахливого фабричного обладнання було замінено виробництвом жахливих автомобілів та скопійованих аналогів побутової техніки японського, німецького чи американського виробництва. Але далеко відійти від марксистсько-ленінської економічної системи було просто неможливо. Та й холодна війна коштувала надто дорого. Аж до свого падіння в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Радянський Союз усе ще був другою за величиною економікою у світі, за показниками В В П. Але, як ми вже розібралися, це не було справжнім показником. Це була країна, що ледве могла прогодувати свій народ та закривала величезні діри в бюджеті за рахунок експорту енергоресурсів. Тому падіння цін на нафту та газ наприкінці існування С Р С Р було ще одним важливим фактором розпаду. Варто зазначити, що невдачі С Р С Р часто є аргументом для дискредитації соціальної політики в розвинутих країнах. Але важливо пам'ятати, що Союз не був дійсно соціальною країною для людей. Це була тиранія комуністів та абсолютна невідповідність політичних ідеологій економічної теорії. Економічний фактор являється основою приреченості такої структури. Проте варто зазначити і інші причини, які прискорили розпад Союзу. Радянський Союз був у меншій мірі союзом, а скоріше окупаційною воєнною машиною з нотками колоніалізму. Ну і в її правонаступниці мало що змінилося. Тому велика кількість союзних окупованих комуністами республік вже однією ногою стояла на вихід з С Р С Р. Запровадження політики гласності та перебудови лише сприяли прискоренню і поширенню цих настроїв. Замість того, щоб викликати ренесанс комуністичних ідей, гласність відкрила шлюзи для критики всього радянського апарату. Держава втратила контроль над засобами масової інформації, а рухи за демократичні реформи набирали обертів. Перебудова ж поєднала найгірше з капіталістичних і комуністичних систем. На деяких ринках було скасовано контроль за цінами, але існуючі бюрократичні структури залишились на місці. Залізна завіса впала, і Радянський Союз ненадовго переживе її. Поширеною є думка, що радянські витрати на оборону різко зросли у відповідь на президентство Рональда Рейгана та такі пропозиції, як стратегічна оборонна ініціатива. Радянський військовий бюджет мав тенденцію до зростання, і оцінки витрат коливалися від десяти до двадцяти відсотків В В П. Для порівняння, рекомендовані витрати на оборону у країнах-членах НАТО мають бути на рівні двох відсотків від В В П. Та навіть коли радянська економіка відставала, армія залишалась добре фінансованою та мала пріоритет у підборі талантів у сфері досліджень і розробок.
Радянська армія, прославлена своєю роллю у Другій світовій війні, була важливим інструментом у придушенні угорської революції, Празької весни, але потрапила в кладовище імперій. Поки уряд контролював пресу, непідтримка війни в Афганістані залишалась мовчазною, але гласність відкрила двері для озвучення загальної втоми від війни. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року президент США Джиммі Картер навіть ввів зернове ембарго проти Союзу. Та основний тягар санкцій відчули на собі американські фермери. А на ес ер ес ер вони вплинули значно менше, що поставило під сумнів обґрунтованість таких ембарго. Протягом усієї холодної війни Радянський Союз і Сполучені Штати балансували на межі взаємного ядерного знищення. Однак мало хто міг уявити, що одним із факторів розпаду ес ер ес ер буде інцидент, пов'язаний з цивільною атомною станцією. Горбачов був при владі трохи більше року, коли двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий енергоблок Чорнобильської електростанції вибухнув. Унаслідок вибуху та подальших пожеж кількість викинутих радіоактивних речовин була в чотириста разів більшою, ніж від атомної бомби, скинутої на Хіросіму. І дійсно, звідки в мене взявся той рак щитовидки в молодому віці? Реакція на катастрофу стала випробуванням горбачовської доктрини відкритості, яка вона фатально провалила. Комуністи швидко приховали інформацію про серйозність катастрофи. Першотравневі паради в постраждалому районі проходили за планом, незважаючи на відомий ризик радіаційного опромінювання. Західні повідомлення про небезпечно високі рівні радіоактивності були відкинуті як плітки, тоді як апаратники тихенько збирали лічильники Гейгера з наукових аудиторій. Горбачов зробив офіційну заяву для громадськості лише через вісімнадцять днів після катастрофи. Він охарактеризував інцидент у Чорнобилі як нещастя, а висвітлення західних ЗМІ назвав дуже аморальною кампанією злісної брехні. Довіра до радянської системи була в черговий раз зруйнована. Проте нескладно зрозуміти, чому у деяких людей зберігається ілюзія про чудові та прості часи Радянського Союзу. Навіть дізнавшись про невиліковну пухлину, яку треба вирізати, важко піти під ніж. А період відразу після операції з довгим лікуванням та відновленням відчувається в рази гірше, ніж ті часи, коли ти ще не знав, що маєш хворобу. Проте вона вже була. І вирізати пухлину – найкращий, хоч і найболючіший вихід. Так і Україні, позбувшись хвороби комунізму, доведеться пройти довгий шлях відновлення та оздоровлення. Але ми забули, що радіаційний фон залишився. І на відміну від арки ЧАЕС, не були в змозі побудувати стіну навколо тої зарази, що продовжує вбивати українців сьогодні. То що отримали українці після розвалу ес ер ес ер? Неіснуюче В В П, яке годиться лише для комуністичної пропаганди, Надмірну військову інфраструктуру та наскрізь прогнивші корупцію інституції. І найгірше – успішність імперіалістичних репресій, хворобу багатьох постколоніальних країн, культуру меншовартості та відсутність бачення свого розвитку як окремої здорової країни. Та трагедія і стрес не лише руйнують нас, але й фокусують на важливому. Дають нам змогу знайти в собі небачені раніше ресурси і силу. І ми знаємо, що українці сильніші і хоробріші, ніж могли собі уявити раніше наші партнери чи навіть ми самі. Залишаємось незалежними, суверенними та неаполітичними разом. До зустрічі!